Сьогодні тестуємо зарядний пристрій фірми Bosch. Пристрій підходить для акумуляторів з напругою 12 вольт та 24. Також він підходить для кислотних і гелевих акумуляторів. У нас зразок простий кислотний акумулятор. Все під'єднали, підключили, вмикаємо в мережу. Даний пристрій йде інтелектуальний, тобто система сама визначає рівень заряду і відповідно весь процес зарядки контролює все техніка. Вам не потрібно нічого налаштовувати, нічого зайвий раз натискати, тільки лише вибираєте тип акумулятора 12 вольт чи 24, в залежності від того, який ви хочете зарядити. Показує реальний рівень заряду. Досить тихо працює, не видає абсолютно ніякого шуму. Ідеально підходить для використання в житлових приміщеннях. Мається на увазі в квартирі, в будинку. Його взагалі не чути. Добротні якісні клеми, якісний шнурок, та й саме зарядне досить пристойно виглядає. Фірма Bosch, як завжди, на висоті.